Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотирнадцять населених пунктів Харківської області. Звітує ХОВА. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, шість постраждали. У місті Куп'янськ загинула шістдесятишестирічна жінка. Постраждали двадцятип'ятирічний чоловік і ще один чоловік та жінка, дані яких встановлюються. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади постраждав п'ятдесятивосьмирічний чоловік. У селищі Приколотне Вільховатської громади постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік. У селі Осиново Куп'янської громади постраждав вісімдесятичотирирічний чоловік. Також до медзакладу доставили шістдесятитрирічну жінку, яка зазнала поранень у місті Куп'янськ п'ятого вересня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Три Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», шість F P V-дронів, два Б П Л А тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний багатоквартирні будинки. У селах Новомиколаївка та Нечволодівка два приватні будинки. У селищі Приколотне адмінбудівлю та трактор. У Ізюмському районі в селі Новоплатонівка пошкоджено приватний будинок. В селі Андріївка чотири приватні будинки. У Богодухівському районі в селі Ковалі пошкоджено два приватні будинки та автомобіль. У Лозівському районі в селі Верхня Самара пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто двадцять шість людей. Залишилося двадцять чотири людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тисячу вісімсот дванадцять людей. Протягом доби з шостого по сьоме вересня, повідомляють рятувальники, співробітниками Харківського гарнізону Д С Н С здійснено двадцять вісім оперативних виїздів. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському, Лозівському та Ізюмському районах області. Три з них зафіксовані у природних екосистемах. Вранці у селі Садовод Куп'янського району внаслідок обстрілу виникла пожежа сухої трави на площі близько двох з половиною гектарів. Вночі у селі Волохів Яр та Андріївка Ізюмського району на відкритих просторах горів сухостій та чагарники. Ще одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом, виникла на території приватного домоволодіння у селі Верхня Самара Лозівського району. Горів дах літньої кухні на площі півтора квадратних метри. Вогонь ліквідували господарі до прибуття рятувальників. За добу ліквідовано чотирнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько шістнадцяти з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено двісті одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили сім атак противника в районах Вовчанська, Амбарного, Кам'янки Та в напрямку Нововасилівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районі Куп'янська та в бік Новоплатонівки і Нової Кругляківки.